Вітаю, дорога церква! Сьогоднішні наші роздуми я хотів би почати з читання послання апостола Павла до Єфесян, третій розділ з тринадцятого по двадцять перший вірш. «Тому-то благаю я вас не занападати духом через терпіння моє через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в Церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. У цьому уривку послання до Єфесян апостол Павло каже про того, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Він, безумовно, говорить про Бога. Він говорить про те, що схиляється на коліна і молиться за єфесян перед Богом і просить для них, благає Господа для них розуміння величі і любові Його. Просить для них благословінь. Біблія вчить нас молитися один за одного, так само, як апостол Павло молився за єфесян і багато інших людей у різних містах, яких він знав і любив. І Біблія підкреслює силу молитви до Бога. Книга Якова, п'ятий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. «І моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був людина, подібна до нас пристрастями, і він молився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки й шість місяців. І він помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід». Чи хочемо ми, щоб Бог був поряд з нами і впливав на ситуації, в яких ми знаходимося? Чи хочемо ми, щоб Бог давав рішення найскладніших проблем і давав допомоги у найскрутніших ситуаціях? Я переконаний, що відповідь на ці питання однозначна. Так, звичайно, хочемо.
Що ж нам, як християнам, робити для цього? Насправді є біблійна формула могутньої молитви. І ця формула, вона базована на Слові Божому. І ця формула, вона складається з чотирьох речей, і я впевнений, що абсолютна більшість з нас про них знає. Але в цей час разом з вами я хотів би зібрати їх докупи і разом з нами, і разом з вами нагадати про це для себе і для кожного з нас. Отже, перша річ, ми повинні підходити до Бога з чистим серцем та чистими руками. Книга Псалмів, двадцять четвертий псалом, вірші з третього по п'ятий. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману? Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Чисті руки. Тут йдеться, безумовно, не про фізичну чистоту. Тут йдеться про духовну чистоту, що на руках людини не має бути гріха, який є невизнаним, за яким, за який людина не покаялася перед Богом. Перша книга Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми стоїмо перед Богом, важливо розуміти, хто ми є перед Ним і перед ким ми стоїмо. Адже ми стоїмо перед всеправедним і великим Творцем усього. Людина в молитві стоїть перед Христом, який, будучи безгрішним, постраждав за наші гріхи, за наші провини, віддав своє життя за наш гріх. То як людина може приходити до нього з якимсь проханням, якщо вона не усвідомила його жертви, не розкаялась в своїх гріхах, не, не прийняла Христа в своє серце? Перша молитва такої людини і молитва, яку почує Христос, це молитва покаяння. Коли людина дійсно усвідомила, хто вона така перед Богом, дуже природньою є реакція митника, пам'ятаєте, який просто стояв у дверях, бив себе в груди і казав: «Боже, прости мене грішного». Це природня реакція людини, яка в молитві стоїть перед всемогутнім Творцем.
Друга річ, яка необхідна в нашому житті, в нашій молитві, щоб наша молитва була дійсно сильною, це ми повинні молитись з всепрощаючим духом. Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Такий самий приклад залишив Ісус Христос учням, коли вчив їх молитися. І в молитві «Отче наш» є речення, які ми всі дуже добре знаємо, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І ще одне місце з послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Для того, щоб Господь чув наші молитви, нам потрібно бути у мирі з тими, хто нас оточує, якщо це можливо, безумовно, тому що ми знаємо, що не все залежить від нас. Є люди, які, з якими Бог перевернув їхній розум, і ми при всьому своєму бажанні не можемо жити в мирі з ними. Третя річ, яку необхідно мати в своєму молитовному житті, щоб молитва була сильною, ми повинні молитися з вірою. Звучить очевидно, і вірш на підкріплення цих слів Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш. І все, чого ви в молитві просите з вірою, то одержите. І Якова, перший розділ, шостий вірш. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Що ж таке молитися з вірою? Молитися з вірою не означає, що ми очікуємо, що Бог зробить все, що ми просимо, і саме так, як ми просимо. Але молитися з вірою означає, що ми ніколи, що ми підходимо до Бога з абсолютною впевненістю, що Він може зробити все, що ми просимо, і що Він зробить те, що найкраще для нас. Молитися з вірою означає ніколи не сумніватися у здатності Бога робити все, що Він вважає бути краще. Молитися з вірою означає бути готовим прийняти волю Божу для свого життя. І у Євангелії записаний цікавий випадок, коли у Вифлеємі сталася така ситуація, що Христос не зробив там чуд.
Саме по тій причині, яку ми говоримо, Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Люди не мали віри. Люди не мали віри в те, що чуда, які Христос може робити, що вони відбудуться в їхньому житті. І четверта річ, у наш молитовну, яка необхідна у нашому молитовному житті, щоб ми мали дійсно молитву, яка має велику силу і може робити великі речі в нашому житті і житті оточуючих, це Божа слава повинна бути мотивом. Так як а, знаменитий німецький композитор Йоганн Себастьян Бах підписував всі свої твори «Солі Део Глорія» тільки для Божої слави. Він хотів, щоб все, що він робить, було для Божої слави. Так само те, що ми просимо, воно має бути для Божої слави. Ось як Єзекія молиться до Бога про перемогу над асирійцями, коли народ Ізраїля був у смертельній небезпеці. Це книга пророка Ісаї, тридцять сьомий розділ, двадцятий вірш. А тепер, Господи, Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. І ще одне місце, перша книга Царів, вісімнадцятий розділ, тридцять шостий та тридцять сьомий вірш. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи, Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнають, що Ти, Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. Це надзвичайно важлива мотивація, не виконання якихось наших бажань або примх, але Божа слава, щоб Бог прославився у тій конкретній ситуації, ось єдина правильна мотивація для молитви. І підсумовуючи все, що ми з вами читали і сказали, ще раз чотири речі, які необхідні для сильної молитви християнина. Чисті руки і чисте серце, все прощаюче серце, прощати тих е, наших ближніх, бути в мирі з ними, молитися з вірою і Божа слава як мотив того, що ми просимо. Нехай Господь Бог дарує нам мудрості і допоможе нам дійсно приходити до Бога в молитвах з такими емоціями, з такою мотивацією і з такими почуттями, про які ми з вами говорили і читали. Амінь.